Нарешті з Temu прийшла гірлянда, яку я замовляла.
Ціл.
Цілих двадцять метрів. Тож будемо наряджати нашу ялиночку разом. Замовила саме такого сріблясто-прозорого кольору, аби вона не виділялась, і не прогадала. В процесі прикрашання все ж таки зрозуміло, що чогось не вистачає, але ще не вирішила, чого саме.
Але але
Але однозначно правильним рішенням було придбати саме цю ялинку. Вписалась вона як ніщо інше. Завдяки їй дуже затишно стало вдома. Та й взагалі всі ці новорічні прикраси, декор стовідсотково роблять свою атмосферу. До речі, центр міста вже також почали прикрашати. На площі активно встановлюють різдвяний ярмарок, магазинчики зі смаколиками та сотні гірлянд. І сьогодні навіть пішов перший сніг, ну дуже символічно. До речі, я дуже задоволена стрічками, які також замовила на Temu. Мені подобається їх насичений бордовий колір. І добре, що він не червоний, а саме бордовий. Стильно виглядають і гарно тримають форму.
Форму.
Бантики вийшли прям такі, як я хотіла. Завершую з гірляндою і розумію, що настрій вже повний jingle bells. Вже хочеться готувати смачні страви та накривати на стіл.
Вже проводжати
Проводжати двадцять п'ятий з надією в серці на двадцять шостий. Хочеться миру та спокою.
ре.
Реально, всі вже дуже втомились. Ну а я тим часом завершила прикрашання. Тішусь нашою красунею та складаю список, що ще докупити, щоб прям ефект був вау.